Привіт, це відео з економа, і я показую вам футболку, яку я знайшла на звичайному товарі. Це футболка з бітлами Hard Day's Night тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Вона в доволі гарному стані і заважила, заважила вона всього-навсього п'ятдесят сім гривень. Також побувала на завозі звичайного товара в дисконт плейсі. І ось така футболка сподобалась з Jimihendrix, але вона була в убитому стані. Знайшла ось такий гарний купальник, дуже красивий принт, красивий стиль, але не підійшов по розміру. Знайшла таку гарну кафтинку. Гарна чому? Все, що з шовку, мені все гарне, але цей шовк якось відрізнявся від інших попередніх видів шовку. Він якийсь був як папір і як бумага, шелестів і дуже-дуже був зім'ятий. Це я знову в економі і розглядаю високі шкіряні чоботи на високих підборах. Тапці у вигляді чищеного банану. Ось ці також гарні чобітки, вони такі невеличкі, невеликий розмір, але ж гарно виглядають, теж шкіряні.
Також симпатичні туфлі з натуральної замши, Casual Style. Вони, мені здається, дуже зручні, на низької ході, але розмір не мій. Джинси Tommy Hilfiger, модель Scanton Slim. Ця шовкова блуза, здається, від George, вона оздоблена камінням, розмір великий. Наступна блуза від Massimo Dutti, це також сто відсотків шовк. І також було ще три сорочки великого розміру, вони всі шовкові. Це була червона сорочка, блакитна і темна чорна сорочка. Розміри дуже великі. А приміряла я цю блузку з камінням від George і, можна сказати, утонула в ній. Вона велика на мене. А це такі гарні чоботи від Форма. Мабуть, це чоботи для мотоциклістів. Ну, вони, мабуть, професійні для спорту. сорок третій розмір. Прикольні ці босоніжки гарні, вони лакові з натуральної шкіри, гарна підошва, розмір невеликий, не мій. А був великий ліхтар, доволі важкий.
Стара палетка, така дуже старенько виглядала, з, з тінями і з рум'янами, видвижна. Це окуляри віртуальної реальності, вони оцінені у вісімсот гривень. Туди треба вставити смартфон, запустити додаток. Дуже класна, до речі, річ, в ній можна дивитися фільми, грати у відеоігри. Непогана річ, її забрали. Зомбі-рукавички, я думаю, до Хеллоуіна якраз би підійшли. І така страшна маска. Переходимо до моїх придбань. Ще з минулого завозу долежали і мене діждали такі рідкі рум'яна від Glossier, це США. І вони, до речі, мені обійшлись дуже дешево. Щось близько дванадцяти гривень. Колір у них такий морквяний. І, до речі, я відкрила для себе новий вид рум'ян. Я ніколи такими не користувалася, і вони мені дуже сподобались. І ще хочу додати, що в їх складі колаген присутній. Це дуже класні рум'яна. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал.